Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вам пропоную пригадати, що таке вічливі слова. Залежно від призначення, це можуть бути слова привітання, прохання, вибачення, подяки або прощання. Тож давайте їх пригадаємо. Слова привітання використовують, коли зустрічають рідних, друзів чи знайомих. Можна казати «Вітаю», «Доброго ранку», «Добрий день», «Добрий вечір», «Мої вітання». Це вічливі слова привітання. Слова прощання говорять під час розставання. Бувай, до побачення, на все добре, до зустрічі, прощавай. Це вічливі слова прощання. Слова прохання стануть у пригоді тоді, коли просимо про якусь послугу або допомогу. Будь ласка, дуже прошу, з вашого дозволу, дозвольте, будьте ласкаві. Це вічливі слова прохання. Слова подяки доречні тоді, коли ви висловлюєте свою вдячність. Дякую, щиро дякую, дуже вдячний, спасибі. Це слова подяки. Вибачаються тоді, коли шкодують про негарний вчинок, коли відчувають свою провину або тоді, коли когось турбують. Вибачте, прошу вибачення, перепрошую, даруйте. Це вічливі слова вибачення. Коли ви спілкуєтесь з друзями або однолітками, ви звертаєтесь до них і кажете «ти». А коли ви спілкуєтесь з дорослими або людьми похилого віку, ви звертаєтесь до них і кажете «ви». А зараз я пропоную вам пограти в гру «Закінчи речення вічливим словом». Я розпочну речення, а ви доберіть необхідне вічливе слово. Олю, дай мені олівець. Будь ласка. Все було дуже смачно. Дякую. Я хочу пройти в кімнату. Дозвольте, будь ласка. Я рада тебе зустріти.
Вітаю! Мені вже час іти додому. До побачення. Я ненавмисне тебе штовхнув. Вибач, будь ласка. Сподіваюсь, ви правильно підібрали ввічливі слова. І наостанок хочу звернутися до вас із такими словами. Кого побачиш, усміхнись, кого зустрінеш, привітайся і ніжно в очі подивись, і подружитись намагайся. Коли спілкуєтесь із кимсь, чарівних слів не забувайте. А мені вже час прощатись з вами, тож до побачення!